Volvo V сімдесят дуже-дуже швидко продалась. D чотири, два літра дизель. чотирнадцятий рік, класна-класна комплектація. В принципі, дуже класний автомобіль. Поїхав цей автомобіль куди? В Дніпропетровську область. Приїхала сім'я. Подивилися автомобіль, перевірили. Ось тут стояв самий перший. І купили. У нас ще хватає Volvo, є що вибирати, і ще приїдуть. Вже вечір сьогодні, середа, десяте вересня. Ну, ми ще працюємо. Тому слідкуйте за анонсами, за новинками, за детальними відеооглядами по кожному автомобілю. І чекаємо вас на тест-драйв. Компанія Green Way Auto. До зустрічі!